Якщо спуститися з рівня світової економіки і подивитися на економіку України, то у нас якраз все на диво стабільно. Щоправда, це стабільність людини, яку переїхав автобус, і вона ледве змогла влягтися на лікарняному ліжку так, щоб не дуже боліло. Розмір державного боргу України наближається до позначки сто відсотків В В П. Міжнародне фінансування України на наступні два роки під великим питанням. Дві третини необхідної суми все ще не підтверджено. Тим не менш, пан Вишлінський вважає, що це ми ще досить непогано вигрібаємо. Здається, це саме те, що називається ситуація важка, але контрольована.
Зараз ми з тим фізичним капіталом, який є, витискаємо з тих людських ресурсів, які є, фактично максимум. Ну, тобто, що підкреслювало зростання зарплат дуже швидке минулого року. От зараз фактично ці зарплати, ну, вони досягли якогось рівня, коли вже далі нема куди зростати, бо починає зменшуватися попит. І, власне, вже на ринку праці почалося охолодження, вже немає такого розриву між кількістю вакансій і а, резюме, яких не вистачає, і немає вже такого зростання зарплат. Фактично, от, власне, і інфляція у нас пішла на спад, і зарплати, зростання зарплат у нас пішло на спад, і зростання економіки у нас пішло на спад. Тобто зараз буде дуже добре, якщо ми от, власне, стабілізуємося, знаєте, з якимось, я говорю про сценарій продовження активних бойових дій, коли у нас буде там якесь невеличке зростання, там один-два відсоточки, інфляція до десяти відсотків, щоб не було, власне, стагфляції, щоб, власне, воно не призводило до того, що у нас весь час зростають зарплати, зростають витрати, зростають ціни, але при цьому не вистачає в економіці на це ні попиту, ні ресурсів.